Доброго здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні у середу, 14 січня, вітаю вас на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене. Це наш другий брифінг за сьогоднішній день, і в першій частині якраз не традиційно, але більше про внутрішню політику. Але як би там не було, вона визначає якраз і подальшу ходу. Якось раніше все було плюс-мінус системно. А тут, як більше розмов про якийсь мирний трек, почали якісь хитання, почалися якісь там висування в плані того, хто старший. Ну, добре, що б'ють по руках, особливо тих старих спеціалістів із старої когорти, які звикли саме в такий грошовий спосіб вести свій політичний бізнес. Я інакше це не можу назвати. Але про подробиці вже в третьому брифінгу. Я маю на увазі обшуки в штаб-квартирі «Батьківщини» і можливе звинувачення лідерки «Батьківщини» Тимошенко, тому що вона особисто керувала скупкою голосів за гроші, скупкою, ну, в прямому розумінні цього слова. Ну і далі якраз міжнародний трек, тому що, знаєте, Давос, я вам теж говорив, очікується зустріч, європейські лідери начебто готові теж разом із президентом Зеленським, ну так, за великим рахунком, по-простому скажу, вмовляти Трампа дати реальні гарантії безпеки, бо без них, ми ж теж з вами знаємо, жодна там коаліція охочих за великим рахунком не візьме участь навіть в повоєнному забезпеченні якихось мирних обставин тут в Україні. А те, що Трамп туди приїде достатньо пихатим спеціалістом, ну, такому потужному варіанті, особливо в контексті Ірану, про який я також багато говорив, я думаю, накладатиме свій відбиток. Ну, в будь-якому разі, ці от чутки, які розповсюджують злі язики про те, що Трамп дав час іранським лідерам в неофіційному форматі до 16 числа, ну, фактично 2 доби, це середа, четвер, п'ятниця, якби чкурнути з Ірану, і тоді в них не буде ніяких наслідків. Ну, от якщо це відбудеться там п'ятниця, субота, якщо Трамп дотисне, не знаю, там участь Росії буде їх приймати, не буде приймати, чи куди вони поїдуть, то, звичайно, на понеділок Трамп приїде величезним переможцем в Давос, бо він скаже, він там встановив чи поновив, знову ж таки, демократичний режим в одній з країн. Ну, от це все накладає відбиток, плюс пішли розмови, що Європа готує спецпосланця чи спецпредставника від себе на розмови із Путіним, з російським керівництвом. Ну, зараз я до цього теж повернуся докладно, бо вже є персоніфікація начебто цього, але те, що там неформально якісь контакти відбуваються по лінії там якихось других, третіх номерів від Європейського Союзу до, напевно, якихось там бізнесів, бізнесменів в Росії, абсолютно, і вже відкрито про це заявив сам президент Зеленський, ну, використовуючи доповідь керівника служби зовнішньої розвідки Олега Луговського, який поінформував президента про непублічні підходи в партнерів до комунікації з російською стороною і реальне ставлення до України і до перемовин на цьому етапі. Ну, в тому числі і американці. Важливо, щоб усі наші позиції базувалися на справжніх перспективах.
Так сказав президент Зеленський, доручив також службі зовнішньої розвідки надати партнерам нову інформацію щодо російського намагання розширити танкерний флот завдяки нашим скоординованим з частиною держав заходам тиску на тіньовий флот, щонайменше 20% суден флоту зупинилося. І Росія намагається компенсувати цю втрату залученням нових суден. Всі вони мають бути додані в санкційні списки. Теж забігаючи наперед, якраз в цьому контексті буде нові санкції, новий пакет, ну, якби до четвертої річниці війни, те, що буде робити Євросоюз. Будемо продовжувати і санкційний тиск на команди танкерів, капітанів, страховиків, всю інфраструктуру тіньового флоту. Не забуваємо, що величезну частину тих, хто безпосередньо використовує ці суда, оперує в них, є українцями з цими паспортами моряків. Ну, от якраз кілька захоплених американцями танкерів, тепер вже під російським прапором, на це досить прямо вказало. Обмеження російського морського експорту нафти, які працюють зараз, в річному вимірі мають скоротити російські доходи щонайменше на 30 мільярдів доларів. Додатковий тиск точно збільшить цей обсяг російських втрат, а отже скоротить фінансування російської війни. Також будемо інформувати партнерів про нові схеми китайських компаній, які допомагають Росії обходити санкції проти фінансового сектору. Ми про це теж говорили, і про крипту, і про зливки золоті за СКВ, не за юані. Завдання всіх у світі, хто хоче закінчення цієї війни, має бути в тому, щоб скорочувати російську здатність адаптуватись до тиску у відповідь на цю війну. Ну, а стосовно нафти, там дійсно дуже серйозна ситуація, і частина російської нафти накопичується на танкерах в морі через перебої в поставках. Щонайменше 12 суден зараз з нафтою російською цією «Урал» стоять біля узбережжя Оману, ще кілька на якорях біля Китаю, не весь Китай приймає їх. За 4 тижні, от до 11 січня, ну фактично, коли є ця статистика, Росія експортувала в середньому 3,5 мільйонів барелів нафти на день. І це фактично на майже півмільйона менше, ніж до фактично 25 грудня. Тобто це досить велике зменшення, але все одно ця нафта, вона стоїть в морі. І от ця атака, яка відбулася для того, щоб, ну, росіяни яким чином хочуть ж поновити і сказати світу, що дивіться, це ж не тільки наші танкери, 4 нафтові танкери, які були під управлінням Греції, були атаковані реально невідомими дронами в Чорному морі, коли прямували до завантаження нафти на терміналі Каспійського трубопровідного консорціуму, але все одно в Новоросійську. Україна не повідомляла про ураження танкерів, а Каспійський трубопровідний консорціум відмовився коментувати атаку. Очевидно, що докази там точно не на користь операції під українським прапором. Швидше за все, це під фальшивим прапором відбувалася ця операція. Ну, як завжди, в росіян хотіли, але не дотягнули.
Ще один нюанс, який в нас виникає напередодні, ну, начебто домовленого кредитування України на 90 мільярдів. Ну, кажу, як є, принаймні, це, що за лаштунками так потихеньку просочується в пресу. Пам'ятаєте, 90 мільярдів. Частина на бюджетування країни, частина на військові закупівлі. Так от, Франція начебто хоче заборонити Україні використовувати гроші з кредиту ЄС на закупівлю не європейської зброї, читай американської зброї. Ну, буквально там кілька днів у нас залишається до офіційного представлення Єврокомісією своєї пропозиції про виділення цих грошей. І Франція, до речі, проти Франції категорично в бійку влізли Нідерланди. Пам'ятаєте, напередодні була розмова по телефону президента Зеленського і прем'єр-міністра Нідерландів. Ось про що вони насправді говорили. Так от, вступили в суперечку Франція і Нідерланди щодо того, які умови встановити до майбутньої позики, яка буде поділена на військову і бюджетну підтримку. Париж хоче запровадити жорсткий пункт, там купувати лише європейські. Ну, за великим рахунком, це заборонить Києву купувати зброю в країнах, що не входять до Євросоюзу. Ну, в Амстердамі відповідають, що такий підхід просто зв'яже руки Україні, обмежить її здатність захищатися від російської агресії. Я мовчу за Петріот, я мовчу за F-16, правда? Ну от Нідерланди якраз і кажуть, що європейські країни не виробляють частину озброєння в достатні, необхідного озброєння в достатніх обсягах для допомоги Україні. Тобто запчастини до F-16, самі F-16, потужності для далекобійних ударів. Ну тому Нідерланди пропонують забронювати близько 15 мільярдів для неєвропейської зброї. Ну добре, а інша для європейської. Ну, перемовини зараз тривають. І Макрон, великий друг та українського народу, і великий друг телефону, який дзвонить до Путіна одночасно, вважає, що ці кошти повинні бути вкладені в європейський ВПК, незважаючи на те, що це тривалий процес, який, ну, не зможе надати допомогу Україні в короткостроковій перспективі. Німеччина, до речі, теж за Нідерланди тут і вважає, що закупівля зброї в Штатах для України зможе вже зараз, прямо найближчим часом, а не колись, поліпшити ситуацію на фронті і зупинити наступ Російської Федерації. Ну от така колотнеча, що й палки, да, союзники нам намагаються встромити. Ну і тут новація по Чехії. Я ж вам доповідав, що вони там помінявся уряд, і передвиборча кампанія Андрія Бабіша йшла про те, що там цю чешську ініціативу снарядну треба зупиняти. Потім, коли порахували гроші, а Бабіш мільярдер, сказав: о, ні, клас, будемо продовжувати. Але при тому, знаєте, такий момент не дуже красивий відбувся, публічно розкрив за великим рахунком засекречену інформацію про обсяги постачання боєприпасів в Україну в рамках цієї чешської ініціативи. Тобто чешський бюджет, ну цей заявив цей Бабіш, в прихований спосіб надав на зброю, ну, менше мільярда доларів, 776 мільйонів, ну, в переведені на крони. Все це було приховано, все було суперсекретно, так заявив Бабіш. Ну, там зі всіма іншими параметрами, по яких відомствах це йшло, і колишній прем'єр Чехії Фіала, ну, сказав, ну, слухайте, ну, ця людина, цей Бабіш не розуміє, що робить, говорити детально про ініціативу з боєприпасами публічно означає просто ставити під загрозу безпеку людей і компаній, які в секретному варіанті беруть участь в цій схемі, не кажучи вже про економічні збитки. Тобто прем'єр не усвідомлює, каже попередній прем'єр, що йдеться про постачання зброї в умовах війни зі всіма ризиками, які це тягне, насамперед безпековими до учасників цього процесу. Ну, нюанс, але можливо, просто що втратив якби хватку сам Бабіш, і він без якого злого там замислу про це говорив, але не дай Боже. Так, стосовно перемовин Європи і Росії, там все гучніше якраз лунають ці голоси. Ну, реакцію Росії я вам теж доповідав, типу, що за Європа, де ми там її не бачимо, там дайте бінокля, з ким говорити, там нема з ким говорити. Ну, в будь-якому разі, все частіше в європейській пресі з'являється інформація про те, що європейські лідери виступають за процес початку переговорів з Росією щодо України. Ну, європейські лідери запропонували говорити з Кремлем, що, напевно, ну, яким моментом може говорити про якийсь маленький, але, ну, окей, давайте це слово я вживатиму, розкол на континенті з приводу того, як завершувати війну Росії проти України. І, до речі, оця от військова ініціатива, що купуйте тільки європейське, Макрона десь в цій площині так само лежить, бо купівля європейського – це не про сьогодні, це про післязавтра. І чи наступить для ВПК Європи післязавтра, теж велике запитання, але те, що завтра не наступить України, то точно. Для кого це краще? Для економіки Макрона, для його перевиборів, йому вже не треба переобиратися, він вже другий термін, чи все ж таки в плюс, чи компенсацію для Путіна, що швидше за все. Але, тим не менш, от розмови з Росією, ініціатива йде від Макрона, власне, і прем'єр-міністра Італії Мелоні, політиків, які традиційно орієнтовані на трансатлантичне співробітництво, але при тому вони займають достатньо жорстку позицію стосовно Москви. На їх думку, важливо принаймні відігравати певну роль в обговореннях. Це говорив один з французьких чиновників, щоб гарантувати, що власні червоні лінії Євросоюзу не будуть порушені. Ну, при цьому сам Євросоюз і більш жорстко налаштовані східноєвропейські столиці, Балтія насамперед, Польща, ну, окей, будемо говорити, Прага, виступають проти такого підходу.
І тут от дуже симптоматична розмова теж напередодні, про яку сказав президент, розмова з президент Зеленський заявив про розмову з президентом Фінляндії Стуббом. Не буду зайвий раз нагадувати, що Стубб достатньо близький до Трампа і з ним так просто зізвонюється на короткій нозі. Очевидно, звіряли годинники перед зустріччю в Давосі. Ну, поки що можливою зустріччю, бо офіційно на порядку денному Білого дому ще не повісили якраз таймінг. Але, ну, що сказав президент Зеленський, завжди, як завжди, ґрунтовно про дипломатичну ситуацію, всі наявні можливості в перемовинах, також про загальні політичні обставини між Європою і Америкою, ну, включно з Гренландією, я не сумніваюся. Дуже важливо, щоб ми не втрачали спільного і разом працювали для результатів, які потрібні не просто комусь одному, а всім нам в Євроатлантиці. Обговорили варіанти подальших зустрічей і перемовин. І тут вийшла чергова подробиця стосовно ще одного аспекту розмови президента Зеленського і президента Стубба. Справа в тому, що Європейський Союз, коли говорить про те, що може призначити спеціального представника для перемовин з Росією щодо України від імені спільноти, серед можливих кандидатів на цю роль часто згадується якраз президент Фінляндії Стубб. Поки що це інформація така інсайдерська, на джерела, але це не найгірший варіант, ну, з урахуванням того, що Стубб, ну, не знаю, які там в нього стосунки з Путіним, але ще раз, з Трампом в нього чудові стосунки. Це вже політик, а не просто бізнесмен Віткофф, який там 6 разів їздив по червону ікру і розтягає до Путіна, і потім розказував, що все на мазі, все вирішено, а по факту нічого не відбувається. Хоча, ну, це на такому загальнополітично великому, геополітичному ґрунті, але якщо спуститися на землю, я вам доповідав, що в Росії ось-ось будуть запроваджені продуктові картки. Причому, знаєте, які умова, це ж там дотаційна історія, умова, щоб ті регіони, де будуть продуктові картки, вимикався інтернет. Ну, от чисто такий варіант для Путіна, щоб менше було інформації. Далі буде газета «Правда», Соловйов і Скабєєва, якщо виживе справді. Ну, так само, як якщо виживе в Чечні цей Кадиров. Справа в тому, що ще одне тут достатньо таке поінформоване видання The Times характеризує стан речей в Чечні, яка стратегічна для Путіна, як територію, де назріває боротьба за спадкоємність, оскільки, я цитую, оскільки прокремлівський головоріз Кадиров важко хворий. Це ще одне підтвердження того, що ось-ось 49-річний Кадиров, як кажуть, готують свого сина до передачі влади, проте Росія захоче встановити максимальний контроль над нестабільною республікою поза бажанням Кадирова.
А не забувайте, що там кланів як просто не цих та собак, дай Боже, собакам здоров'я, не знаю, для чого це порівнювати, але Кадиров, який називає себе піхотинцем президента Путіна, судячи з усього, страждає від гострого некрозу підшлункової залози, проблем з нирками і все рідше з'являється на публіці. Востаннє його бачили більше тижня тому, він виглядав виснаженим і пересувався з тростиною. Вже паличку підставляє собі. Ну і минулого тижня він перебував в Москві, там був ушпиталений. Причому Кадиров сидить же ж при владі з 2007 року. І от він був ушпиталений в Москві, бо поїхав туди для участі в засіданні Держради під головуванням Путіна 25 грудня, але йому стало зле. Він не зміг бути присутнім на засіданні і в жодній там світлині він не фігурує. Ну, були ці світлини опубліковані з офіційного заходу на офіційній сторінці Кремля. Його стан різко погіршується, він проходить діаліз у приватній клініці в Чечні, тобто, бачите, він навіть не залишився в Москві, де начебто рівень медицини вищим, просто боїться, що йому там просто крантик закрутять, та й все. Питання спадкоємності має життєво важливе значення для Кадирова і кадировців, бо вони зацікавлені в забезпеченні довгострокової безпеки своєї сім'ї і для Кремля, який хоче зберегти максимальний контроль над цією республікою, ну, переважно мусульманською, що пережила дві війни за незалежність. А після розпаду Радянського Союзу, чому говорять про можливість третьої чеченської війни, вважається, що близько сотні членів сім'ї Кадирова займають ті чи інші посади в чеченській адміністрації. Це найвищий показник серед всіх російських чиновників. На другому місці, правда, тут теж статистика така, знаходиться Путін, який, за даними російських журналістів, призначив 26 своїх далеких і близьких родичів на керівні посади в різних, значить, інстанціях. Ну, можливо, навіть і десь за кордоном, бо ці руські дома, культурні дома, знаєте, вони мають вплив. І насамперед такий політичний вплив на західні території. Ну, росіяни вперше, до речі, от за інформацією РНБО, привселюдно визнали, що до їх так званих цих культурних домів, зокрема в африканських країнах, має відношення одна військова приватна компанія. Ну, ми ж розуміємо, що це ЧВК «Вагнер», яка фінансувала і брала участь в відкритті і забезпеченні. Такий собі керівник російської державної цієї організації Россотрудничество Євгеній Примаков, ну, прямо про це сказав. Він є керівником організації, яка відповідає за начебто просування культури Російської Федерації. Ну, про руський мір, культуру ми вже бачили, да, по тому, що залишається від українських міст і селищ.
Причому просування за кордоном. І вперше він публічно визнав, що до відкриття так званих руських домов в Малі і Центральноафриканській Республіці була залучена одна відома африканська приватна військова компанія. Ба більше, за словами Примакова, окремі представники цієї ПВК згодом перейшли на роботу до державних структур Росії. Ну, таким чином, заява, звичайно, цього Примакова вщент руйнує цей от міф про виключно культурний характер діяльності цих руських домов. Ну, от швидше би по світу закривали їх на 100%. Ну, на практиці цей Примаков визнає, що руські дома не нейтральні майданчики для культурного обміну, а елемент саме гібридних операцій. Ну, таким чином, Росія фактично зізнається, що використовує військові і силові інструменти впливу під прикриттям гуманітарної, там, освітньої дипломатії. До речі, за освітню дипломатію ми ще будемо говорити зараз буквально в українському контексті, в контексті церкви УПЦ типу НМП. Ну і при цьому важливий момент, заява Примакова пролунала на тлі того, що надходять численні повідомлення про причетність представників цих ПВК російських до серйозних порушень прав людини в Малі і в Центральноафриканській Республіці. Це вкотре демонструє, що так звані культурні ініціативи Москви несуть ризики для стабільності і безпеки якраз в тих регіонах, де вони світу, де вони присутні. Ну просто я нагадаю, що на початку грудня стало відомо, що російські бойовики з так званого африканського корпусу, який прийшов на заміну Вагнера, здійснюють численні вбивства і багато інших злочинів, гвалтування в Малі, де перебуває низка підрозділів цього корпусу. І на тлі цих повідомлень почали надходити дані про те, що Росія останнім чином активізує інформаційні спецоперації в Африці. Зокрема, в російсько-африканському медіапросторі зросла увага до розміщення африканського корпусу в Центральноафриканській Республіці, ну начебто за чутками там золото Путіна. З бойовиків терористів там ліплять героїв, вони ходять на зустрічі зі школярами. До речі, от школи, освіта, руський дом і вплив через це на людей, особливо на молодь. В нас з'явилася інформація, поки що офіційної реакції з боку правоохоронців я не бачив, але це величезна проблема. Тому що, як виглядає, це не поодинокий випадок, а системна робота, коли на території тих чи інших, ну, там, монастирів, ну, особливо монастирів, які є в підпорядкуванні УПЦ типу НМП, а в нас є, наприклад, монастир на Рівненщині, який я, якщо я не помиляюся, він напряму РПЦ належить, і там настоятельку прямо там в Москві призначають. Працюють приховані, підпільні, десь недільні, а десь повномасштабні школи.
які йдуть конкретно за радянською методою, за радянською програмою, ну, зрозуміло, зі всім російським, а тепер можна говорити російським нахилом із Путіним, там, з СВО, з ДНРами, ЛНРами. Просто публічною стала інформація про те, що настоятель чоловічого монастиря Свято-Покровська Голосіївська пустинь залишив територію України наступного дня, як в пресі з'явилася публікація про діяльність підпільної школи на території цього монастиря УПЦ типу НМП. Ну от є посилання на джерела правоохоронних органів, що цей настоятель Ісаакій Ворзельський, ймовірно, перебуває вже тиждень на території Молдови, але це досить симптоматична історія, на яку слід звернути увагу, тому що там діти вчаться, там водять дітей на навчання, ну, зрозуміло, я зараз не буду говорити за бойовиків, за зберігання зброї, ну, там кому треба, напевно, цим займаються. А цей гуманітарний аспект, ну, знову ж таки, не мені вам розповідати про подальше використання цих випускників шкіл, ну, для того, щоб тут робити збитки в Україні. Тепер ще економічний аспект, треба сказати, це до підготовки в Давосі, це подробиці відносно укладання угоди про рідкісноземельні метали, це дуже важливо. Бо коли я говорю, що є там друг Трампа, який виграв конкурс на розробку родовища з літію, ну, це факт, і є, значить, вже результати про розподіл продукції, домовленості і механізму. Тобто дозвіл дійсно отримала компанія після конкурсу, одним з інвесторів якої є прямий друг президента Трампа. Механізм розподілу дає змогу інвесторам видобувати корисні копалини в рамках укладеного з Україною партнерства. Водночас родовище залишається згідно домовленостям у власності народу України. Це доповідь прем'єра Свириденко. Пілотний проєкт з розробки корисних копалин. Це літієве родовище «Ділянка добра» на Кіровоградщині. Мінімальний обсяг капітальних інвестицій буде 179 мільйонів доларів, з яких 12 спрямують на проведення нової геологорозвідки і міжнародного аудиту запасів, а 167 мільйонів безпосередньо на організацію видобутку, збагачення в разі підтвердження промислових запасів родовища. До конкурсного відбору були запрошені і українські, до речі, компанії, і там і іноземні консорціуми з наявними фінансовими ресурсами, технічними можливостями. Але от переможцем стала ця компанія. Ну, за даними, які має Financial Times, одним з інвесторів компанії є друг Трампа Рональд Лаудер. А це, та, як ви пам'ятаєте, ці парфуми, там, що там, ну, як парфумерні засоби, Estée Lauder, чи як воно правильно читає. Ну, це якраз от спадкоємець цієї величезної, не знаю навіть як сказати, компанії. Ну, але компанія претендувала на ділянку добра ще до підписання цієї угоди зі Штатами, а також розглядає інші перспективні напрямки в Україні: титан, уран, графіт і залучення стратегічних інвесторів зі США або ЄС, або зі США і ЄС. Також посилює міжнародну увагу до України, залучає сучасні технології видобутку, переробки і створює додаткові безпекові гарантії для нашої країни. Ось комплекси пояснення, чому ми, як то кажуть, в цю воду входимо. Але люди, які будуть з американського боку, як ви бачите, достатньо серйозні. Нехай він називається там другом Трампа, ну, на найближчі роки це точно для нас вигідно. В контексті виборів, це теж післявоєнна історія, бо, знову ж таки, ніхто не бачить проведення виборів під час воєнних дій, і таким чином оці комісії, які засідають, теж там ламають списи, і впродовж наступного місяця, напевно, не варто очікувати на якийсь консенсусний, там, узгоджений законопроект, там, чи зміни до існуючого законопроекту стосовно виборів, бо місяць – це, ну, як кажуть експерти, достатньо оптимістична точка зору, і питання повоєнних виборів – це питання велетенської кількості проблем і викликів, де треба шукати збалансоване рішення. От з середини парламенту ми знаємо, що сформовано 7 груп. Очільник робочої групи – це Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради. Він, правда, визначив дедлайн кінець січня, коли треба там зібрати докупи драфтові пропозиції від всіх політичних фракцій. Груп теоретично кажуть так, ну лютий може піти на те, щоб на основі цього підготувати якусь законодавчу рамку. А далі, напевно, в питанні повоєнних виборів має паралельно йти і політична дискусія. На першому і другому засіданнях робочої групи всі учасники були одностайні в тому, що під час війни, під час активної фази бойових дій жодні вибори не є можливими. Ну і наголошується, що робоча група сформована не за квотами, а в ній фактично рівне представництво всіх фракцій і груп парламенту. Ну і є сподівання, що це буде сприяти тому, що дискусія максимально виявиться конструктивною, в ній буде справді менше політики, а більше от технічних, експертних речей. Крім того, робоча група працює у відкритому форматі, в режимі прямих трансляцій. Це прозора дискусія, свідками якої може бути фактично кожна людина, яка долучиться там онлайн до цих трансляцій. Да, друзі, і це теж важливо, тому що і відновлюватися, і обирати, і ставати на нормальні рейки важливо. От просто кілька цифр. Імпорт в Україні, ну, ми розуміємо, в яких обставинах ми знаходимося. Для сталої економіки це, звичайно, катастрофа майже. Для умов нашої економіки, ну, слава Богу, хоч якось і компенсуємо, бо в нас дефіцит торгівлі на сьогоднішній день рекордний – 45 мільярдів доларів. Ну, з урахуванням того, що ми дуже багато, ну, пальне, по суті, все ми завозимо з-за кордону.
І в нас імпорт таким чином вдвічі більший за експорт. За підсумками 2025 року товарообіг України сягнув 125 мільярдів доларів, але баланс залишився негативним. Імпорт 84, експорт 40. От вам ця різниця, ну там майже 45 доларів, бо якщо точно імпорт 84,8. В результаті дефіцит, от, власне, до цього рекорду дійшов. Але не все від нас залежить. Ми ж з вами говоримо, що українська влада робить все, що від неї залежить. Ну, на великому, якби, загалі, а те, що всередині, ну, бачите, що вже багато хто готується до виборів. На жаль, це абсолютно не допомагає сталій ході. Але, тим не менше, боротьба з корупцією – це класно, це супер. Залишайтеся в рамках мовлення YouTube каналу Василь Климчук. Так виглядає наш другий брифінг за сьогоднішній день. Теж день ще в розвитку, і будемо ще узагальнювати далі. Але приєднуйтесь, підписуйтесь. Якщо заходить формат, не забувайте про категоричні українські вподобайки, лайкоси. Це дуже необхідно для того, щоб оберталися на алгоритми YouTube разом з вашими коментарями стосовно цих всіх фактажів. Ну і відправляйте своїми соціальними мережами лінки, гіперпосилання на відео друзям, знайомим, колегам по роботі, або дійсно було більше за рахунок обертання алгоритмів YouTube, більше було притомної аудиторії разом з нами в спільноті людей, які будуть мати в використанні медійний антисептик з одного боку, а з іншого навчаться таки не брати дурного в голову, важкого в руки. Друзі мої PATREON, друзі мої спонсори каналу, спасибі вам величезне за підтримку. Я не соромлюсь, завжди кажу, бо це дуже важливо. Якщо маєте бажання, можливості, в описі до цього відео є усілякі опції в цьому контексті. На загал ми не забуваємо про наших захисників, про наших героїв, про хлопців і дівчат, про наші героїчні збройні сили, сили оборони, і разом з ними кожен в своєму форматі, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо до перемоги, яка обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся і далі обов'язково буде, як завжди, з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!